Добрий день, малята! Рада вас бачити на занятті з грамоти. Ми вже знайомі з літерами О і И, а сьогодні ми будемо вчитися писати ці літери. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. А щоб розпочати, підготуємо наші ручки до письма. Для цього нам потрібно два олівця. З олівцями гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю і на місце повертаю. Малята, відкриваємо зошити, беремо олівець. Ми ж з вами знаємо і пам'ятаємо, як тримати олівець. Напишемо літеру О. Беремо олівець і з центру верхньої клітинки ведемо округлу лінію до краю цієї клітинки, а потім до середини лінії нижньої клітинки. А тепер ведемо олівець до з'єднання з верхньою крапкою. Ось буква О. Наступна літера И. Ити, ити, що ж робити? Воду решетом носити, все одно не віднайти слова жодного на И. Пишемо літеру И. Ставимо олівець та ведемо лінію вниз на дві клітинки. Потім ставимо олівець на сусідню клітинку та ведемо лінію донизу на дві клітинки. А потім з'єднаємо верхню точку справа з нижньою точкою зліва. Ось і літера И. Малята, а тепер попрацюйте самостійно в зошитах, а я буду чекати ваших робіт. До побачення!